ДЖУЛІ СМІТ. Чому мені раніше цього не казали? Стратегія спокійного життя в буремні часи. Для Меттью. Якщо чорнило – це моє, то твоє – це папір. Обожнюю всі наші пригоди. Вступ. Я сиджу у своєму кабінеті навпроти молодої жінки. Вона спокійна, її руки не схрещені, а плавно рухаються в такт розмові. Разюча зміна порівняно з нашим першим заняттям, коли вона була дуже напружена і схвильована. При цьому в нас було не більше десятка зустрічей. Вона дивиться мені в очі та з усмішкою каже: «Знаєте що? Я розумію, що буде важко, але впевнена, що все зможу». На мої очі навертаються сльози, і я ковтаю клубок у горлі. Кожен м'яз мого обличчя розпливається в усмішці. Вона відчула, що щось змінилось, як і я. Коли вона вперше прийшла сюди, то боялась усього навколо. Через тотальну невпевненість вона тремтіла від кожного виклику, який кидало їй життя. Їй не потрібні були роки терапії, щоб коперсатись у перипетіях дитинства. При цьому в мене була роль вихователя, наставника. Я пояснила їй, що в таких ситуаціях кажуть вчені та що допомагає іншим людям. Коли вона опанувала ці концепції, почалися метаморфози. Вона відчула, що є надія, повірила у власні сили. Вона навчилась по-новому давати раду складним ситуаціям, і щоразу її впевненість у собі зростала. Коли ми ще раз проговорили все, що їй треба пам'ятати на наступний тиждень, вона кивнула, подивилась на мене і спитала: «Чому мені раніше ніхто цього не казав?» Я не можу викинути ці слова з голови. Вона не перша і не остання, хто мені це сказав. Я чую це знову і знову. До мене на прийом постійно приходять люди, переконані, що їхні емоційні страждання – наслідок розладів у їхньому мозку та особистості. Вони не вірять, що здатні щось із цим вдіяти. І хоч декому дійсно потрібна тривала глибинна терапія, все ж багатьом достатньо просто пояснити, як працює їхній розум і тіло, пояснити, як щодня керувати своїм психологічним станом. Я завжди знала, що річ не в мені, а саме в знаннях, якими я з ними ділилась, і люди не мусять платити, щоб прийти подивитись на мене та дізнатись, як влаштована їхня свідомість. Навколо безліч інформації, втім треба знати, що саме шукати в цьому морі. Я почала набридати своєму бідолашному чоловіку, постійно кажучи, що треба щось міняти.
Гаразд, уперед, сказав він, виклади кілька відео на Ютуб або що. Так ми й зробили. Почали разом публікувати відео, в яких розповідали про психологічне здоров'я людини. Виявилось, що не лише мені хотілося про це говорити. Не встигла я озирнутись, як уже щодня записувала відео для мільйонів своїх підписників у соцмережах. Але платформи, на яких я могла звернутися до людей, надають перевагу коротким відеороликам. У мене величезна колекція відео тривалістю не більше як шістдесят секунд. Так, мені вдалося привернути увагу, поділитися своїми ідеями та змусити людей замислитись про власне психологічне здоров'я. Але я хочу зробити наступний крок. Коли записуєш коротенькі відео, доводиться багато чого лишати за кадром. Я опускаю безліч деталей. Ось у чому річ. У деталях, у тонкощах, які я можу пояснити на сеансі та покроково навчити ними користуватись. Інструменти, про які йдеться в цій книжці, переважно мають не терапевтичну природу. Це життєві навички, засоби здатні допомогти кожному подолати важкі часи на шляху до процвітання. У цій книжці я говоритиму про те, чого навчилась як психолог, та зберу докупи найцінніші знання і практики, з якими я зустрічалась. Знання, що змінили моє життя та життя людей, з якими я працювала. Ви навчитесь правильно трактувати свої емоції та давати їм раду. Коли людина хоч трішки розуміє, як влаштована її свідомість і знає, що робити з емоціями, вона стає витривалішою та починає рости. Після першого сеансу психотерапії люди часто просять дати їм практичну пораду, з якою вони підуть додому і почнуть боротися зі своїми проблемами. Тож у цій книжці ми говоритимемо не про ваше дитинство і не про те, через що ви опинились у скрутному становищі. На цю тему вистачає інших чудових робіт. Перш ніж очікувати, що людина почне заліковувати старі травми, треба озброїти її інструментами, які допоможуть безпечно долати емоційні катаклізми. Дуже важливо знати, яким чином ви можете впливати на свої почуття та підтримувати здоровий психологічний стан. Ось про що ця книжка. Це не терапія, як і книжка про підтримку власного фізичного здоров'я, не медицина. Це набір інструментів, кожен з яких годиться для того чи іншого виду роботи. Неможливо навчитися користуватись ними всіма одночасно, тож не слід і намагатись. Оберіть розділ, що стосується саме тих проблем, з якими ви зіткнулися, і спробуйте застосувати на практиці те, про що в ньому йдеться. Потрібен час, щоб навчитись ефективно використовувати кожен метод. Тож не здавайтесь, не облишайте спроби. Одним єдиним інструментом дім не збудуєш. Кожне завдання вимагає особливого підходу, і хай якими би вправними ви були, деякі перепони просто набагато складніші за інші.
Як на мене, робота над психологічним здоров'ям не відрізняється від роботи над фізичним. Якщо перемістити здоров'я на цифрову шкалу з нулем посередині, непогано, але й недобре, від'ємні числа сигналізуватимуть про проблему, а додатні свідчитимуть, що все гаразд. В останні кілька десятиліть стало прийнятним і навіть модним зміцнювати фізичне здоров'я за допомогою харчування та вправ, але лише нещодавно стало прийнятним відкрито працювати над своїм психологічним здоров'ям. Тож не треба чекати, коли ви почнете страждати, щоб розгорнути цю книжку, адже цілком нормально заздалегідь робити себе сильнішими, навіть якщо зараз із вами все гаразд. Коли ви правильно харчуєтесь і регулярно займаєтесь спортом, то розумієте, що в такий спосіб ваше тіло краще боротиметься з інфекціями та швидше загоюватиме рани. Те саме стосується і психологічного здоров'я. Що більше ми працюємо над собою, тоді, коли нам добре, то легше приймаємо життєві виклики, коли вони перед нами постають. Якщо ви знайдете на цих сторінках корисні інструменти і почнете вміло користуватися ними у складні періоди, не зупиняйтесь, навіть коли все почне налагоджуватися. Навіть коли ви добре почуваєтесь і думаєте, що ці методи вам не потрібні, вони лишаються поживними елементами для вашої свідомості. Це ніби платити іпотеку замість ренти. Ви інвестуєте в своє майбутнє здоров'я. Речі, про які йтиметься в цій книжці, мають солідну дослідницьку доказову базу. Але мене цікавить не лише це. Я знаю, що вони вам допоможуть, бо неодноразово бачила, як вони діють на людей. Надія є. Маючи підказки та певний рівень самосвідомості, проблеми можна перетворити на силу. Коли ви починаєте ділитись ідеями в соцмережах чи писати книжки з порадами, більшість людей вважають, що у вас все ідеально. Я безліч разів бачила, як автори таких книжок підкріплюють це враження. Вони вважають, що мають виглядати так, ніби удари життя не лишають на них синців і шрамів. Вони переконують, що в їхніх роботах є відповіді абсолютно на всі питання. Дозвольте трішки розвіяти цей міф. Я психолог, це означає, що я прочитала багато фахових досліджень і навчилась застосовувати їх, аби допомагати іншим змінювати життя на краще. Але я ще й людина. Навіть якщо ви чогось навчились, це не означає, що світ буде до вас поблажливим. Інструменти, про які я розповідаю, допомагають триматися курсу, ухилятись від ударів і зводитись на ноги, коли ви падаєте. Вони не гарантують, що ви ніколи не загубитесь на своєму шляху. Вони просто підказують, що ви збилися зі стежки та спрямовують вас назад у правильне русло. Ця книжка не ключ до позбавлення будь-яких проблем у житті, але це чудовий набір практик, що допомагають мені та багатьом іншим людям знаходити вихід із складних ситуацій. Подорож триває.
Я не гуру, який має відповіді на всі питання Всесвіту. Ця книжка щось середнє між щоденником та інструкцією. Певною мірою я завжди шукала способів скласти всі частини пазлу нашого існування докупи, тож я розповідаю, на що зуміла перетворити години читання, написання та спілкування з людьми на своїх сеансах. Я прагну зрозуміти, що означає бути людиною і що допомагає нам, поки ми тут. Моя подорож триває. Я продовжую вчитись, мене досі вражають люди, яких я зустрічаю. Вчені постійно ставлять нові питання і знаходять нові відповіді, тож я пропоную вам добірку найважливіших речей, які я наразі засвоїла, речей, що допомагають мені та людям, з якими я займаюсь. Отже, ця книжка не гарантує, що ви проведете решту життя з усмішкою на обличчі. Вона підкаже, якими інструментами скористатись, щоб коли ви таки всміхатиметеся, це означає, що ви дійсно щось відчуваєте. Вона розповість, як ніколи не припиняти аналізувати свій досвід, шукати власний шлях, заводити правильні звички та розвивати самосвідомість. Інструменти гарно виглядають у ящику, але допоможуть вони лише тоді, коли ви їх звідти дістанете і навчитеся ними користуватись. Потрібна регулярна практика. Якщо зараз ви не влучили молотком по цвяху, спробуйте ще. Я й сама постійно так роблю. Я пишу лише про ті методи й навички, які виявилися корисними і для мене, і для людей, з якими я працюю. Як для вас, так і для мене ця книжка – ресурс. Я завжди звертатимусь до неї, коли відчуватиму таку потребу. Мені б хотілося, щоб і ви так робили, щоб ця робота стала для вас набором корисних інструментів.